До інших подій. У Карпатах поряд із величезними готелями і гірськолижними курортами все більш популярні так звані зелені садиби. Комфорт не гірше, ціни прийнятні. Чи є цьогоріч наплив туристів і як їх зустрічають у Карпатах? Репортаж наших кореспондентів.
У цій садибі вільних місць на новорічні та різдвяні свята немає. Конкуренція серйозна, туристам догоджають як можуть.
Квадроциклі. Маємо і свої прокати лиж, харчування, сауна. Ну, стараємося, щоб садибі як максимально можливо надати весь спектр послуг.
Гості з Москви приїхали сюди вдруге великою компанією. У планах навчитися кататися на лижах і не тільки.
Саме в Карпатах ми вперше стали на лижі і приїхали сюди вдруге, щоб освоїти гірськолижні траси, а ще ознайомитися з гуцульськими традиціями.
Адже цікаво, як відзначають Різдво гуцули, взяти участь у вертепі, вивчити українські колядки і, звичайно ж, скуштувати страви місцевої кухні.
Люблять гуцульську кухню. Банош з бринзою, шкварками, юшка грибна, суп грибний у нас є теж з домашньою локшиною. Це найбільше замовляють.
Гори, повітря і привітні люди – це те, що приваблює Олену з Дніпропетровська. Ідилію псують хіба що.
Дороги у вас погані. <laughs> У нас трошки, трішечки, трішечки краще.
Чиновники в Яремче визнають, розбиті дороги – справжня біда, але навіть попри це невеликі готелі відкриваються щороку і наповнюються туристами в основному з України та ближнього зарубіжжя.
Це Росія, Білорусія, Молдавія. Ну і останнім часом дуже активно приїжджають поляки. Кажуть, що на підтримку революції.
Новий рік та Різдво 2014 запам'ятається і аномально теплою погодою. Сніг у горах поки що в дефіциті. Через це новорічного ажіотажу туроператори не спостерігають.
Не цікаво, немає відчуття свята. Люди якраз приїжджають от за цими такими враженнями, хочуть подивитися на це.
Готелі та садиби заповнені поки на 70%. Єдине, що залишається – просити у небесної канцелярії снігу, адже зимовий сезон лише розпочався.